Колись давно, за найвищими горами і найглибшими долинами, існувало величне королівство. Коли його знайдуть, він стане королем мого краю, і цей замок буде ідеальним. А тепер мені дали можливість, яку я шукала.
Звідки ти взявся? Може, з гір?
Hvem er vi, hvem er
Я покажу тобі усе, що тут є.
Snurrar og flyg forbi et himmelrom med
Білошуб, зватиму тебе так.
Og I rom og tid.
Тримайся міцно!
Hvem er vi, hvem er vi?
У тебе є друзі.
Я ховаюся від людей.
Natt og morgen og dag og kveld. Og
Захід сонця, мені час іти.
Йдеш? Чому ти йдеш щоночі? Білошубе! Ти хто?
Це я.
Білошуб?
Моє справжнє ім'я Валемон.
Дай на тебе глянути.
Ні. На мені прокляття.
Валемон?
Нарешті, тепер ти мій.
Ні!
Надто пізно. Ти його втратила.
Зачарований. Таємниця полярного ведмедя.
Згадай, хто ти є, і все, що з тобою сталося.
У кінотеатрах з 16 жовтня.